Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас велопрогулянка по цікавим містам. Історичні, нетуристичні місця Києва. Зараз я знаходжусь на Сошенка і хочу піднятися на один пагорб. Не популярний, не туристичний пагорб. Ну, як ми знаємо, Київ — місто пагорбів. В Києві є багато пагорбів, є багато знаменитих пагорбів. Все в центрі міста, на Подолі, Замкова гора, там Володимирська гірка, всі гори, де був Кий, Щек, Хорив, Либідь і сестра їхня Либідь, ну, історичні. А це непопулярні місця. Так що до пригод. Так, зараз я знаходжусь на Сошенко. Сошенко, забув ім'я, це великий мінус мені. Це один з друзів Тараса Шевченка. І це мій перший підйом. Тут такий міні-трамплін. Ось цей пагорб. Ну, вже на велику заїхати я сюди не можу. Буду пішки. Ну, якщо чесно, я більше люблю по горам вгору підійматися, ніж спускатися. Великі швидкості я не люблю. Вирішив таке відео зробити, показати мої улюблені місця, де я люблю бувати. Ну, майже Карпати. Да, мені цікавить тема пагорби Києва, висоти Києва. Це все не все. Так, підйом. Аж трохи закехався.
А, забув сказати. Ну, один із знаменитих пагорбів Києва — це містична Лиса гора. Ось я наверху. Скажу чесно, тут гарні краєвиди зимою, коли листя опадає, тут багато, ну, видно Київ непогано. Ну, як бачимо, тут насрано. Тут місце занедбане. Тут любителі побухать збираються і, можливо, любителі заборонених речовин. Але з приємного є дуб, дуби є. Тут все поросло чагарниками. Блін, Сошенко, мабуть, Василь Сошенко, якщо я не помиляюся. Звати. Да, я в шортах. Будуть ноги чесатися. Ну, нічого не видно. А ми зараз знаходимося на висоті. Так, піду туди гляну. Може, там трошки кращий краєвид. Да, це висота. Тут дуже багато хащі поросли, все зелене, листя. Воно тої красоти не видно. Да, це треба приходити в готичну українську зиму, щоб побачити всю цю красу. Бачите, тут такий крутий схил, ну, щоб ви розуміли. А, да. Так. Угу. Тут навіть якісь квіти ростуть.
Трошки хотів розповісти спогадів про цю гірку. Ну, тут зимою офігенно кататися на санчатах. Дуже офігенно. На лижах кататися, на сноуборді. Пам'ятаю, тут зимою був час, коли гірку заливали льодом. Щоб ви зрозуміли, яка тут висота непогана. І щоб кататися на льоді, бо гірка була офігенна. Швидкість тут нереальна. І я зимою сюди приходив кататися на санчатах, по льду катався. Хотів, коли тут льод залили, я катався. І, коротше, захворів на запалення легень. Хворів 4 тижня. 4 тижні не ходив в школу, і мені робили болючі уколи. Ну, укол не болісний, а ті ліки, що кололи, були дуже болісні. Це такий перший спогад. Другий спогад, це теж з дитинства. Ми тут з друзями на 31 грудня, це в день було, 31 грудня, день, снігу тоді не було, і така зима була безсніжна. Ми тут влаштовували рицарські турніри. Брали палки, уявляли, що це мечі, і билися. Ну, билися несерйозно, ніяких травм собі не наносили. Щось схоже на фентезі. Тоді, правда, ще «Володаря кілець» не екранізували. Ну, так, билися палками між собою, як рицарі, ще я не знаю хто. Проти драконів. Це такий один з яскравих спогадів. Помню, ми так набилися цілий день. Прийшли додому, і пару годин залишалося, ну, вже стемніло, прийшли додому. Ну, воно зимою темніє раніше, бо ми ще малі, допізна не можна було гуляти. І через декілька годин там вже Новий рік.
Так що це така більш зимова гора. Ну, плюс я зимою люблю сюди приходити, прогулятися, згадати, як я по Карпатам ходив. Хоча б на декілька хвилин відчути цей набір висоти. Ну, це моя перша гора. Ну, нічого не видно, бо тут хащі. Так, ідемо до наступної гори. Ну, я міг би детальніше б зняти, але тут багато людей, не хочу себе увагу зайвою привертати. Ну, місце дуже цікаве. А зараз я знаходжусь на горі Гірка Крістера. Це підйом, я його не знімав. Дуже багато людей. Прикольна гора, це я трошки спустився. Це підйом. Так, швиденько розповім про цю гірку. Колись я на ній спускався на скейті, і тут швидкість була дуже швидка і нереальна. І я впав на спину. І проїхався на спині і роздер всю спину. Ну, зараз ця спина зажила. Ось яка історія пов'язана в мене з цією гіркою. Недооцінювати її не треба. Також цю гірку, ну, я бачив зимою тут є прокати сноубордів. Таке було. Тут круто кататися на лижах, на сноубордах, на велику, на скейтборді в першу чергу. Але це більш екстремальний вид спорту. Крістер відомий іноземець, бізнесмен-садовод. Це історична місцевість Києва. Колись тут хотіли забудовники якийсь будинок втулити, але місцеві мешканці не дали це зробити, і правильно. А ми міняємо локацію, йдемо на нове місце. Пліточка а-ля Амельченко устелена весь Київ. Ну, особливо нічого такого не знімав, бо дуже багато людей, не можу знімати, бо соромлюся. А я змінив локацію.
Їду на інший спот. Їду зараз по вулиці Вишгородській. Це історична вулиця, але розповім про неї трішки пізніше. Вулиця Вишгородська зустрічається в романах Михайла Булгакова, в даний час суперечливого автора. Зараз у мене буде підйом, кардіонавантаження на цю гору. Ну, рядом знаходиться Тарасова хата. Це кінотеатр «Кадр». Це дуже відомі і історичні місця Києва. Підйом тут тяжкий, самий складний із перших двох. Це підйом. Не знаю, як називається гора, але я по-своєму називаю Тарасовою горою. Тут плитка є. От він, підйом. Це підйом, набор висоти. Моя одна із найулюбленіших гір. Тут зараз такий буде крутий підйом. Фух. Я одною рукою тримаю кермо, другою телефон. Ну, вже видно на дорогу. Тут не низько. Дуб Шевченка. Фух. Це сама висока точка. Позаді мене дуб Шевченка.
Там за листями, хащами Тарасова хата. Тарас Шевченко тут був, жив в тій хаті там внизу. Трошки закехався. Да, внизу вулиця Вишгородська. Вона відома ще з 10 століття. Це історична дорога з Києва до Вишгорода. 10 століття, а може навіть і раніше. Ну, а ця моя гора наймістичних і найготичних. Знаєте, в Києві є Лиса гора містична, але тут дуже офігенно пізньою осінню і зимою, коли листя повністю опаде і виходить повний місяць вночі. Да, я тут підіймався зимою. Ну, було ще так тепло, снігу не було, листя не було, був повний місяць, темно. Тут дуже готично і містично. Там лавочки, дуб. І третя сама найулюбленіша гора. Я люблю отак за день відразу піднятися на три пагорба, на три горби. Проїхатися історичною вулицею, яка відома вже більше ніж 1000 років. Да, як я повторююсь, наступного разу треба прийти вже, коли опаде листя, щоб ви побачили тут красу. З цієї сторони видно Київ, коли немає листя. Популярні і неісторичні місця Києва. Друзі, дякую за перегляд. Вітя, з тебе комент і лайк. Подобайк, лайк, подобайк. Будь ласка, лайки, подобайки і коменти. До нових відосів. Також на вулиці Вишгородській в Першу світову війну багато що було пов'язано з бойовими діями. Цікаво подивитись, що з цього вийде.